Люкс ФМ представляє.
Сьогодні в нас буде справжня блогерська заруба.
Мені піпець після цієї зйомки.
Коротше, якось однокласник приніс пісюна резинового <laughs> на урок.
Я на випускний застрягла в туалеті просто перед тим, як співати гімн України.
І отак розпочала кар'єру блогера потім, да?
Да. Про пісюни.
<laughs> Да.
Нарешті не шкільне питання.
Ну все, а тепер ви готові повернути кримські зорі?
Да.
Я відчуваю себе зараз противною відмінницею.
А де вона перший бал заробила? За що?
Ну от ти приходиш додому, до свого хлопця, і ти його хочеш...
Понад хмарами.
Ванька встанька, що таке? От що в неї крутиться.
Привіт, мене звати Катя Сташко, і це розважальне шоу на ютуб-каналі Люкс ФМ Back to school – школа батлів. І перш ніж розпочати, я хочу вам нагадати, аби ви обов'язково ставили нам лайки, писали коменти під цим відео і, звісно, що підписувались на ютуб-канал Люкс ФМ, аби не пропустити все найцікавіше. Ну а тепер переходимо до сьогоднішніх занять. І сьогодні в нас буде справжня блогерська заруба, і розпочинаємо з наших гостей. Вона – це дівчина, яка дала чітку інструкцію клятим окупантам Ванькам і відкрила їм очі щодо того, на що їм потрібні ті чорні пакети і, власне, як ними користуватися. Тому зустрічайте співачка і блогерка, яскрава дівчина, неперевершена Маша Кондратенко. У!
Привіт, Катя.
Привіт тобі!
Привіт.
Він, знаєте, на пам'ять знає ні, я не про табличку множення і навіть не про порядок букв в алфавіті, а про алгоритми TikTok, бо він їх знає, ну просто на раз-два. А ще, між іншим, за кількістю підписників у TikTok він обійшов навіть легендарну співачку Бійонсе. Зустрічаєте блогер і, до речі, також виконавець Олег Машуковський.
Привіт. Ну, порядок букв в алфавіті я <laughs> все ж таки знаю.
Привіт!
<laughs> Да.
Знаєш, і табличку множення знаєш.
Ну, табличку
Ну, я ні.
Плюс-мінус.
<laughs> Я забула.
2, 2, 2 помножити на 2, може і знаю.
5.
То 5, да, правда. 5 же ж, да, 5.
Да, ну, 4,5, да.
Скажіть мені, будь ласка, у вас були якісь прикольні прізвиська у школі?
Ну, в мене прям прикольного не було. Масяня мене називали.
Масяня. Я просто маю знати, як вас сьогодні називати.
Масяня, да. Ой, Боже, не потрібно, будь ласка, Масяня.
Ну, я думаю, навряд чи ти мене будеш називати Машонка.
Ой-ой-ой, не буду.
<laughs>
А щодо смішних випадків, що було таке от найяскравіше, що згадаєте?
Да. Ой, найяскравіше. Коротше, якось однокласник приніс пісюна резинового <laughs> на урок.
А де він його знайшов? Що у батьків, типу?
Так, ну він такий, знаєте, типу прикол, затичка для
Для чого?
ванни. Да, для ванни.
Виходь.
Такий прикол був. Він приніс, і щось там розпочалося, що люди почали по класу кидати, вчителя не було в класі, люди по класу почали його кидати. І тут, коли він прилетає мені, я його відкидаю і прям під ноги вчительці, коли вона заходила в клас.
А чекай, після цього з'явилася твоя кличка Машонка чи ні?
Ні-ні-ні, Машонка, ну, Машуковський, Машмаковський, Машанковський, як тільки мене Вчителя не називали, коли там щось не розглядали в журналі.
Да, до речі, у вчителів завжди були проблеми з прізвищами, у нас постійно.
Так, так. Ну, благо я був не перший в цьому.
Тому відривалися до тебе.
По успіваємості.
Маша, ти?
Я намагаюся брати, яку розповісти з трьох історій.
А типу, що цензура, да, пройшла?
Перше. А? Ні.
Бачиш, я без цензури.
Перше я на випускний застрягла в туалеті просто перед тим, як співати гімн України. Тобто я не встигала просто, бо я потім перелазила ці дверцята невеличкі, а я боюсь висоти.
А вони, типу, закрились?
Да. І там такий був шпінгалет, який просто неможливо було відкрити. А мені вже всі телефонують, телефон не зі мною. І я лізла на підборах через цю двері.
Двері.
Я лізла на підборах через ці двері, це було дуже страшно, і подружка моя однокласниця зайшла якраз в моменті, коли я сиділа просто на горі цих дверей, ось таким обличчям і дивилась вниз і не розуміла, що мені робити взагалі.
І отак розпочала кар'єру блогера потім, да?
Да.
Ну, тебе зняли, і так воно і пішло.
А ти завжди десь застряєш, <laughs> я бачу.
Ото як затичка для тої ванни.
Ти знаєш більше.
Back to school – розважальне шоу, в якому учасники намагаються дати відповіді на запитання шкільної програми. Щоправда, сучасні події змушують наші уроки бути особливими. За кожну правильну відповідь гравці отримують по одному балу. Проте остаточного переможця визначає крайній урок, який може змінити увесь хід гри.
Той, хто не впорається з нашими люксовими завданнями шкільними, він буде виконувати покарання. Але про покарання потім. І зараз ще хочу сказати, що наші глядачі, звісно, що також, знову ж таки, будуть відповідати на усі питання, які ми підготували. І потім з правильних відповідей ми рандомно оберемо переможця, людину, яка отримує 500 гривень від Люкс ФМ. І одразу скажу, що переможець минулої нашої програми – це користувач під ніком Марія Процишин. Напишіть нам, будь ласка, в Дірект на нашу сторінку Інстаграм Радіо Люкс ФМ і отримаєте свій подарунок. Ну все, а тепер ви готові повернути кримські зорі?
Да. Так, готові.
Тоді поїхали. Наш перший урок, який називається «Рідний край». Ми для вас підготували 12 фотографій різних місць України. У кожного з вас буде по 12 цих фотографій. І за одну хвилину ви маєте назвати якомога більше правильних відповідей. Тобто сказати, що ви бачите на картинці.
Ага.
Слухай, ну я думаю, що це буде нескладно, тому що ми за останній час від'їздили стільки міст, <laughs> бо побачили стільки всього.
По Україні дуже багато де були.
Ну, ми там на благодійні концерти від амбасадора дитинства їздили, так, з зірковим десантом.
Угу. Дитинство.
Тому я думаю, що це буде не так.
Ну, вам буде легше, ніж мені, принаймні.
Ну, та почекай, зараз ми подивимось. <laughs> Буде зараз.
Будемо розпочинати зі списку, так, як в школі зазвичай. І в нас по алфавіту перше виходить Маша Кондратенко.
Маша Кондратенко. Добре. Добре.
Маш, дивись, я зараз поставлю таймер.
Да.
Олег алфавіт повторює.
Да. Це правда, це правда, це правда було.
Я ж вчителька.
Перевіряю.
Я зараз поставлю таймер, в тебе буде одна хвилина, і ти маєш називати те, що ти бачиш на картинці. Ну що, готова?
Ну, ніби, да.
Ну, тоді 3, 2, 1. Поїхали.
Колесо на Подолі.
А це яка площа?
Це Подільська.
Ну, добре. Контрактова площа, але так.
Контрактова площа, господі. А це що таке? Це Рожеве озеро, воно є, я не пам'ятаю де, але Рожеве озеро.
Молодець.
Це тунель кохання?
Yes.
Боже мій. А це що? Це сходи в Одесі, ні?
Так, пам'ятаєш, як вони?
Сходи Потьомкінські. Потьомкінські сходи.
Yes, of course, my friend.
А це, блін, можна я трішки отак підійду?
<laughs>
Я не знаю, що це таке. Давайте наступне.
Це острів Хортиця, далі.
Ага. Софійський собор.
Так.
А це що таке? Не знаю. Давайте далі.
Палац Потоцьких, далі.
Ага. Либідь, пам'ятник Либідь, Кий
Щек і хо.
і Хорий.
Так, пробив.
Хорив.
Хорив.
Хори.
Це що?
Хор.
Це десь під Києвом Блакитне озеро, ні?
Ні.
Житомирщина. Не знаю тоді.
Так, Житомирщина.
Житомирщина, о!
Останнє.
Опера на Золотих Воротах, Національна опера України. Києва. України. Києва.
Молодець.
Да.
Супер. Так, Олег, тепер твоя черга, і я ставлю таймер.
Ми не локатори.
3, 2, 1, поїхали.
Угу. Ну, Київ.
Ну, а що це саме?
Ну, це трамваї,
Україна.
Ну, в нього є назва.
тролейбуси. Мгм.
Він...
А, депо.
Ні, ну він один такий в Києві оце. На Ф починається.
А, фунікульор.
Ну, yes! <laughs> Далі.
О, це теж Київ. Це університет.
Ні, це Умань, Дендропарк, Софіївка. Далі.
Ну, в Києві теж дуже схоже.
Майже.
А, це на Контрактовій університет
Там навіть написано, прикинь. Да!
Києво-Могилянська. <laughs> У мене просто погано зір, дайте сфокусуватись. А це родина мати.
Батьківщина мати. Так.
Батьківщина мати, да. Так, це у нас Крим, ні?
Ні. Це Тустань, це Львівська область.
А, ну ладно.
Давайте далі.
Так, це університет Шевченка.
Так.
Боже, як все просто.
Так, це. Це річка.
Ні.
Тече річка, невеличка.
Це озеро?
Це останнє питання.
Це ж річка.
Остання картинка.
Ну, це острів. Правильно ж? Ну, півострів якийсь там.
Ну, це якийсь цей, але це більше Дністровський каньйон.
Ладно, далі.
Це було останнє. Час вийшов. Друзі, що ми маємо? Перш ніж я скажу, хто скільки балів отримав сьогодні, ми ще подивимось фотографію для вас. І ви маєте написати, що то за місце, там от внизу у коментарях. Що в нас по балам? Маша отримає 8 балів, а Олег отримує 4 бали. Але це тільки перший урок. Не засмучуйся.
Ти не засмучуйся, не хвилюйся, все буде добре.
Другий наш урок, який називається антисуржик.
Угу.
О.
Антисуржик. Це як лагідна деукраїнізація, українізація і все таке. Що зараз буде відбуватися? Дивіться, я вам буду казати словосполучення російською мовою. Ви маєте його перекласти українською.
Угу.
Натискаєте на кнопочку і даєте мені правильну, звісно, що відповідь.
Угу.
От.
Але це не точно. <laughs> Зараз.
<laughs> Якщо даєте неправильну відповідь, то право на відповідь переходить супернику. Все зрозуміло, так? Так, границя з Венгрією. А ти просто отак от, да.
А що це?
Все?
Да.
Так хто?
Ну, давай.
Кажи.
Кордон з Венгрією. <laughs> Венгерією.
Ну, не з Венгрією.
Я. Кордон з Угорщиною.
Да.
Угорщина?
Да, Угорщина.
Угорщина. Так.
Це Угорщина, да.
Мені було це складно.
Важко.
<laughs>
Я тебе розумію.
Угорщина. Я думав, що
Зато
Ну, тепер ти точно запам'ятаєш.
Угорщина – це Угорщина.
запам'ятаєш. Угорщина – це Венгрія.
Угорщина – це Венгрія, да.
Угу.
Тепер будеш знати. Далі, обосноване рішення.
Давай тільки чесно, от в голові у тебе з'явилося, потім нажимай.
От тобі,
Обдумане рішення.
ну, не зовсім обдумане.
Ні, це трішки інше. Ну, в мене є варіант.
А чому?
А ну, давай.
Аргументоване рішення. Але це трішки теж
Та це ж те саме.
Теж трішечки не то.
інше.
Обдумане ну, ближче до...
Обосновать. Боже, як соромно.
Дивіться, обосноване, тобто треба обґрунтувати.
А, точно, обґрунтоване рішення.
Обґрунтоване рішення. Так.
Ну,
Отак от. Ну, буває. Я теж не з усім <laughs> впоралась.
зате тепер будемо знати. Угу.
Наступне – це «съехать на обочину».
З'їхати на узбіччя.
Правильно. Молодець. Так швиденько прям. Далі, до речі, досить легке.
А де вона перший бал заробила? За що?
За кордон з Угорщиною.
Кордон з Угорщини.
Ну ладно. Так, ні-ні-ні, завжди. А це... А, ну ладно.
Да, це був цей
Підбрехунькати я вирішив чуть-чуть,
Да.
урок, це був не наступний.
да?
Ладно. Прям як в школі. А де, як це було?
А де хто? А чого мені?
А хто?
А чого їй 12?
Ну ладно, давайте далі.
Об'яснення в любві. Ну, це супер легко.
Пояснення в коханні.
Ну, не пояснення. Ну, як завжди кажуть. Він зробив
Зізнання в коханні?
так. От бачите, от дуже дебільний переклад російською мовою, об'яснення. Ну, реально, воно трошечки стопорить, але так, зізнання.
Да. Признання. Ну, признання.
Зізнання в коханні. Зараз моє улюблене, <laughs> дуже важке. Очаровательная обольстительница.
<laughs> Боже, це щось дуже складне.
Давайте, ну, по словам подумайте, так?
Варіант очаровательне.
Очаровательная.
Привабливо, але це не те, це привлекательне. Очаровательне. О. На О? <laughs> Ні?
Ні, от що вона робить? Очаровательна. Вона що?
Очаровує.
Так? От подумайте.
Якщо це не чарівлива, чарівна.
Чарівлива. Не чарівлива. Чарівна.
А от далі думайте, обольстительниця.
Чарівна обольстительниця.
І хто перший, той і приймаю.
Можна в туалет?
<laughs> З телефоном?
У мене щось крутиться в голові.
Ванька, встанька, що таке, от що в неї крутиться?
Завлікає. І мавпочки в голові такі стрілкою просто. Зараз, зараз, зараз. Чарівна спокусниця.
Да.
Господи.
Останнє наше словосполучення – посіять клевер. І насправді це прям easy.
Тут я...
Коли дізналася переклад, така, та ладно.
Да?
Навіть пісня є така.
Я випадково.
Рефлекси.
Пісня якась є, ти від...
Посієш, то пожнеш. Правильно, посіяти клевер.
Посіяти клевер.
Не клевер.
Клівер.
Та це що, Азаров прийшов в чат?
Клайвер.
Чи що?
Клайвер, Маша. Ну, клевер. Ну, українською ж це ж не клевер.
Ну, не на К, не на К, да?
Не клевер. На К.
На К?
Да.
Кум... Кр...
Кумкват.
Кіндерлин.
Ти хто?
Ну, я так.
Винник?
Я накидаю просто.
Що?
Посіяти. Блін, я не знаю, чесно. От взагалі.
Не знаєш. Теж?
Не знаю.
Ні.
Конюшину.
Конюшина?
Так, ну що ми в такому випадку маємо? Маша в нас отримала 4 бали, Олег 0, але це тільки другий урок.
А так я не розстроївся.
Супер, вообще. <laughs> І тому ми зараз маємо рахунок.
Я звик до цього.
Я відчуваю, що мені піпець після цієї зйомки.
Та ні, ні, ні.
Рахунок у нас 12-4.
Так тільки 8 балів нас.
Да, ти можеш взагалі.
4 на 3 – 12, в принципі, тут.
Ну. Три рази чуть-чуть мене
Да-да-да.
Ну, зараз точно третій урок, який називається «Урок музики».
здрюкало.
Оце от зараз те, що...
О, тут я Ой, програв.
<laughs> Да ладно.
Тут я вже програв.
Дивіться, ми зараз з вами будемо слухати пісні, які будуть грати з кінця наперед, тобто реверс пісні.
Давайте.
І вам потрібно вгадати, що то за пісня, і найголовніше – заспівати її.
А, ого. Заспівати?
Ну да, ну ви ж співаєте, вам же ж це отак от.
Ну да.
Тому я думаю, що ви зараз дуже легко справитесь з усім цим. Першу нам пісню, будь ласка. Да, в смислі? Народ, ну ладно. А ну?
Пивоваров?
Ні. Там же ж жіночі голоси.
Ну, похоже на нього. Де? А ну, ще раз.
Я вільна, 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 вільна.
Так, а хто це?
Саніна і Кароль.
Так, це вільна.
Вільна. Боже, точно.
Це була вона.
Я думала, що дан баланс спочатку,
А де там?
Я просто не чув цю пісню.
знаєш.
Не чув, серйозно?
Я не боюсь, тепер я вільна.
А може чув.
Я вільна, вільна.
Ну, я її не слухав, може чув. Ну, не слухав.
Ну, вибачайте.
Ну, буває.
<laughs> Наступна пісня. О?
Монатік.
Ні.
Ні.
А хто?
Блін, ну можна я трішки підкажу ще один раз?
Ну.
Да.
Велбой. Тільки яка пісня ти не дослухав?
А ну ще раз.
А ще раз можна?
Вишні.
Так. Бач?
Ну, бо не гуси.
Вони гуси, це дві пісні, які знаю, да?
Ага, бо не гуси. Що якщо не гуси, а вишні?
Велбоя.
Я не люблю Велбоя, просто я не слухаю.
Наступна пісня, будь ласка. Це прям...
Понад хмарами. Оце, вибачте.
Така чисто піскля вилізла.
Це коли зажали десь. Це ти так вилізала на двері в туалеті, да? Чи впадала вже там, злазила, не знаю.
Приблизно. Да. Але я не знаю, хто це. Понад хмарами. Тільки, фу, вибачте, я не дуже люблю просто цю пісню, бо вона заїдає в голові, як непонятно що.
Да. Я тобі...
Я один раз в таксі почула, їду, і голос в моїй голові такий понад хмарами. Думаю, боже, кошмар.
Це Тартак і Катя Чілі.
А, да.
Да, це, боже, я навіть не знаю ці пісні, напевно, років, як мені.
Угу.
Дуже багато, напевно, років.
Дуже, так.
Ні,
<laughs> Дякую. Ну, я сьогодні себе прям закопую, разом Машу допомагаю, щас Олег трошечки накине, і все нормально.
я не до того просто.
Так.
Командна робота.
<laughs> Наступна пісня, будь ласка. Перший мій мідляк.
Мені здається, що я просто не розумію. Тебе це може вбити, Скай?
Так. Молодець. Круто, круто. Ну, останню я тут навіть не знаю, хто вгадає.
Дякую. <laughs> Ну давай.
Ведмеді балалайки.
Ну давай.
А співати хто буде?
Маша Кондратенко і Олег Машуковський.
Олег Машуковський.
Давайте.
Ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах станьки, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Балалайки, де зникли ваші лайки, а вже в пакетах станьки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ведмеді балалайки.
Ведмеді балалайки, тікайте, Ваньки встаньки, він слова не знає пісні.
Від ЗСУ вам гайки.
Тікайте, Ваньки встаньки, від ЗСУ вам
Ні.
ЗСУ вам гайки,
гайки,
Ну
ла-ла-ла-ла-ла-ла.
ла-ла-ла-ла-ла-ла.
ладно, ладно. Я
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла.
просто під фанеру співав, тому її не вчив.
Ну все, навіть слова не вивчив, піпець, твоя пісня.
І в нас є ще одна пісня, але це вже для наших глядачів, тому ми зараз її послухаємо, а ви не вгадуйте, не треба.
Добре.
Ну, от якось так у вас є варіанти?
Взагалі немає.
Якесь жертвоприношення.
<laughs> Тепер, що ми маємо? Ну, ми маємо ситуацію трошечки, трошечки кращу. 3 бали отримала Маша Кондратенко і 2 бали отримав Олег Машуковський.
Уху!
І тепер, врешті-решт, ми маємо 15 і 6.
6.
Четвертий урок у нас називається ЗНО у 2050 році. Але сьогодні в нас воно особливе, тому що ми вважаємо, що у 2050 році буде такий розділ, як мемологія. Меми.
Ага,
Ви
А, так.
давайте.
як з мемами? Ви ж, я думаю, взагалі ідеально, да?
О, я вообще дуже круто з мемом.
Я, напевно, не так круто.
<laughs> Ну, тепер, ну, маєш, Олег?
Це моя тема.
Я ближче до тебе по віку. Я думаю,
Да? Нічого, що мені, блін, 27, тобі 13.
ні,
А мені 15.
<laughs> Ну скільки тобі?
23 мені, 23, 23.
23, ну маленька ще.
Ой.
Тобі мої болячки.
Так, дивіться. Ой, аж спина за це заклинула трошечки.
<laughs> Тільки печінку вилікував.
Ой. Народ, дивіться, в нас зараз будуть меми. Ну, може, навіть і не зовсім це меми, але це все ж таки меми. Ви маєте сказати мені, до чого приурочена ця картинка.
Ого.
Тобто, що то була за подія, коли з'явився цей мем. Хто перший розуміє, що то і до кого, той натискає на кнопочку.
Давайте, давайте. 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 Крим, Алушта, так не хочеться вже так по-домашньому.
Так подав.
Вона вже їздить там, знаєш, і той з Москви вже не хотіла уїжджати потім, коли вагнерівці там хоч окупували, потім вона ще.
Да. Ана.
Ну, коротше, цей мем, він перший раз Крим Алушта.
А ти пам'ятаєш, коли вона в перший раз не хотіла уїжджати? Ну, міст.
Да, ну, міст, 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 міст.
Міст, да-да-да-да.
Потім, коли, боже, дай Бог пам'яті, коли, Білгород.
<laughs> Да, конечно.
Пошли в Білгород. Потім вона тільки в Білгород приїхала, не хочу уїжджати кудись, знову, знову їхати кудись. Потім Москва. <laughs> Така,
Нарешті
Нарешті ти знаєш.
блядь, нарешті до Москви добралася, що ж туди, куди мені тепер? Да.
Да, подорожує. Давайте наступний наш мем.
А це коли Януковича хотіли...
Ні.
Ні-ні-ні.
Москва. Не останавливайтесь, коли вагнерівці далі йдуть, йдуть, і, типу, він жере цю фігню і, ну, попкорн і каже, не останавливайтесь.
Блін. Да. Да. Оце, отой недопохід Пригожина непонятного.
Да. Да.
Наступний, будь ласка. Так.
Це коли почалася паніка стосовно ЗАЕС.
Так, ЗАЕС, ядерного вибуху, це все. Воно. Наступний.
Це коли Лорочка наклеїли на безпілотник Ані Лорак, типу вона нам його подарувала, щоб там щось.
Але дивись, цей мем з'явився після однієї дуже визначної події.
Кремль.
Так. І в нас...
Це він врізався в Кремль?
Звісно, він не різався в Кремль, але це з'явилося зразу після того.
А, типу, да, все, супер.
До речі, в нас є відео, як то було. Я пропоную вам подивитися і візуалізувати цю картинку, щоб воно таке здійснилося.
Давайте, давайте. Просто я...
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Наступний. Так, давай.
Це коли обстріли були масивні в Києві і люди не висипались.
Так. Слухай, супер взагалі. Як ти це робиш, я не знаю, бо я це і не зразу згадала. І останній наш мем. Маш, ти була перша, але це було дуже невпевнено.
Да, неясно. Може, це про відключення світла, коли вони почали, що типу неясно, коли вони взагалі відключать щось.
Про графіки, так.
Про графіки, да.
Це воно. Ну, один бал ти таки вирвала сьогодні.
Блін, причому я все знала, окрім цих русалоньок, і, блін, не встигала натискати.
Ну, бачиш, ну треба ж, якби Олегу цей.
Тут я нормально так тебе. Чуть-чуть даже скоро обгоню, може.
Що ми маємо за підсумками цього року? Нарешті Олег отримує в нас цілих 5 балів. А Маша отримує 1 бал. Ну, треба не завжди ж бути відмінницею.
Все одно. Да?
Так?
Це, до речі, є медаль?
Ні.
Боже, так сказала, в мене є.
По-моєму. Хоча ні.
<laughs> Але
Хоча чи є.
Це, слухайте, це класична ситуація в школі.
це нічого не дає.
У мене срібна.
Да.
Людина, яка знає добре, там, не знаю, всі предмети, і людина, яка просто існує, просто знає все, що коїться в медіапросторі.
Просто існує. У нас у підсумку ми маємо 16 балів у Маші і 11 балів у Олега.
Навіть якщо ти зараз 5 балів заробиш, то ти не перегониш мене.
Чого?
Sorry. Того що.
То буде нічия.
16-16 буде.
Ну да.
А цього я не можу допустити. Ну, не можу. Тому той, хто виграє, отримає 6 балів одразу.
А,
Урок фізкультура. І сьогодні ми з вами будемо займатися тенісом. Скажіть мені, будь ласка, у вас як з настільним тенісом?
тенісом?
Ви от вмієте відбивати м'ячик
Ну,
Ну,
ракеткою?
трішечки, да.
вміємо трішечки, ніби, да.
Трішечки таке є, да.
Зараз я вам дам ракетки, і ви будете відбивати ці м'ячики на одному місці, сидячи, так просто набивати. І той, у кого першого впаде той м'ячик, той якби все. Ну, все.
Серйозно?
Отак от.
Я думала, якесь інтелектуальне буде завдання.
Фізкультура і інтелектуальна. <laughs> Добрий вечір.
Ну, тут, кстати, не факт, що я можу виграти в це.
Скажи дякую, що я не змусила вас пригати через козла.
Не факт, що я тут виграю.
3, 2, поїхали. Що там відбувається у Олега? Оп!
А як тебе так вийшло?
Що я вам хочу сказати? Давайте все ж таки, перше, ніж я назву ім'я тієї людини, про яку вже здогадалася, хто сьогодні переміг, я хочу сказати, що у нас для наших глядачів є ще одне питаннячко, на яке ви маєте відповісти, щоб таки отримати 500 гривень від Люкс ФМ. Питання звучить так. Скільки років знайомі Маша Кондратенко і Олег Машуковський? Пишіть нам, будь ласка, у відповідях тут нижче. Ну, а ми що? Ми маємо переможецю, і переможеця – це Маша Кондратенко. І тепер Маша має повне право загадати покарання Олегу. Що це буде, ми зараз дізнаємось і знімемо, звісно.
Ну що, Олег, готуйся. Я придумала таку штуку. Я хочу, щоб ти пішов в університет Шевченка і намагався вступити на TikTok кафедру. Прям наполягав на тому, щоб тебе відвели туди, де можна подати документи на те, щоб вступити на TikTok кафедру.
До охоронця, типу, підійти, да, і просити?
Ну, намагатись, да, до охоронця. Якщо він скаже, що він не знає, йти далі.
До студентів, до когось.
Намагатись, да, спитати, де можна вступити на TikTok кафедру.
Так, здається.
Ну, якщо нас не виженуть відтуди.
Ну, от і подивимось. А ви, друзі, обов'язково дивіться наші новенькі випуски, лайкайте Машу, лайкайте Олега. Взагалі, любіть їх, цілуйте нас, любіть і разом до перемоги рухаємося. Дякую вам!
Ми заберемо з собою.
Дякую. Я тому що мені потрібно зараз буде йти в червоний корпус Шевченка, там, де вчаться юристи, і запитувати в них, де тут кафедра.
Кафедра TikTok.
У мене прослуховування на кафедру TikTok. Тут.
Тут?
Ну да, мені сказали тут.
Не знаю.
Можна десь спитати? Ну,
У нас такого немає точно.
у вас 100% є. Доброго дня. А підскажіть, тут кафедра TikTok є?
Ні, наче немає.
Немає?
Зайшла купити класні речі в кіно.
О, хочу туди. А скажіть, тут мені сказали, що тут десь кафедра TikTok є.
Ну, я вам не підкажу, не знаю.
Ви не знаєте, а кого запитати, може, підскажете? А підскажіть, будь ласка. <laughs> А підскажіть, будь ласка, ви не знаєте кафедру TikTok тут? Мені прослуховування назначили.
Ну, це, скоріше всього, можливо, на виставці. Треба просто під'їхати метро, сісти в метро і під'їхати туди.
А куди саме?
Ну, там, ну, ні, не, це ближче до Васильківська, на Васильківську вийдете, да, і там запитають.
Виставковий центр? На Васильківське? Це ВДНХ.
Ну, так, ВДНХ.
Там кафедра TikTok.
Ну, кафедри, там факультет соціології і психології.
Якась фантомна кафедра TikTok, її просто не існує.
Ну, Олег впорався з завданням, він попитав усіх, всіх там трішки подіставав.
Да. Ну слухай, я був ввічливий.
Ні, да, все добре, дослухай. Якщо б ти ще був невічливим, то...
Думав, мені таку сипали. Дякую за завдання, Маш.
Дякую.
<laughs>